Артефакти російсько-української війни у колишній московській церкві. У Черкасах на території колишнього храму У П Ц Московського патріархату волонтери відкрили музей російсько-української війни. Зробили це тільки після повернення Свято-Михайлівського собору до Православної церкви України. Тож, які експонати представлені? Репортаж Станіслава Кухарчука про це далі.
Миролюбний і вільний дух нині панує у колись найбільшому і найміцнішому храмі Московської церкви у самісінькому центрі України. Свято-Михайлівський собор – одна з найвищих православних релігійних споруд Європи. Від осені минулого року офіційно Черкаський гарнізонний храм. Та викоренити руський мір з цих стін було непросто. Так із бійками відбувався перехід храму з Московського патріархату до Православної церкви України. Московські попи пручалися і підбурювали своїх задурених проповідями парафіян.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ось тут вони годували знедолених, де самі трапезничали московські релігійні діячі, будемо так називати, і де вони кормили знедолених людей. В хліву. В хліву, ну, з палет зроблено, ви ж бачите.
Волонтер, а тепер військовослужбовець Олексій Святенко показує нам так зване підсобне приміщення собору. Колишні настоятелі церкви хотіли розмістити тут духовну семінарію. Усе будували по-багатому, під мурмуровими колонами, амфітеатром, ліпниною на стінах. І планували виховувати тут наступні покоління промосковських релігійних діячів. Зайвий доказ цього – стоси відповідної літератури.
Везде те, що вони славили Кирила, те, що вони молилися за здрав'я Кирила. А видавництво що це? Москва, Москва. Ми бачимо, що Москва дві тисячі двадцять перший рік. І багато такої і літератури, і інших моментів. Ну, окрема історія тут про елітні напітки по сто тисяч гривень і багато чого ще.
Тепер Свято-Михайлівський собор остаточно струсив з себе московське ярмо. У гарнізонному храмі правлять військові капелани. Тут відспівують українських воїнів і вчать правдивої історії дітей.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Так Олексій вітається зі школярами, які приходять до музею російсько-української війни. Його нинішній настоятель собору дозволив відкрити у приміщенні недобудованої семінарії. Більшість експонатів Олексій привіз з передової. Їх можна брати руками, тут усе безпечно. Та на будь-які екскурсії Олексій наголошує на тих, кому треба дякувати за захист.
Багато людей, повернувшись від тіля, знаєте, їде машина, хтось слухає російську музику, він думає, Боже, якісь іще речі бачить, да? А коли він буде йти, і назустріч, що такі дітки будуть йти, і зроблять отак, да? Скажуть дякую і тихенько слава Україні. Мабуть, це найвище.
Учителька Яна Галущенко привела учнів до цього музею вперше. Шкодує, що таких експозицій в Черкасах майже немає.
Звісно, в школі вони постійно про це спілкуються. Вчителі дуже багато часу приділяють цьому вихованню, але такі саме місця, які ми можемо відвідувати, які є поза межами школи, є дуже необхідними.
Катерина уважно розглядає інсталяцію з амуніцією російських окупантів. Для неї жахіття війни, яке вони принесли, цілком конкретне. Не витримавши щоденних обстрілів, батьки дівчинки евакуювалися до Черкас із Харкова.
Що прям вразило, це оці анкети на якусь армію. І це прям я не знала, що воно є. Те, що такі малі діти, вони прям клянуться, щось пишуть.
Олексій створив свій музей, щоб на конкретних прикладах відкривати правду про сучасну російсько-українську війну. До переїзду в храм заклад ледь жеврів, адже містився в орендованому приміщенні.
Чому виник музей? Тому що, їздячи на передову з початку війни, чотирнадцятий-п'ятнадцятий, я це бачив, я хотів показати людям, що може бути продовжено. І, на жаль, воно настало. Тому був відкритий музей, тому він і зараз функціонує. І дякую Богу, що ми маємо вже приміщення, за яке не треба платити оренду.
Плата за екскурсію символічна – п'ятдесят гривень. Ці гроші Олексій спрямовує на волонтерську допомогу З С У або на утримання музею. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.